Після входу в систему електронного нотаріату користувач бачить головне вікно. З лівого боку головне меню з відповідними пунктами. Пункт «Вчинення нотаріальних дій» дає можливість створити запис про нотаріальну дію і зареєструвати його в електронному реєстрі нотаріальних дій, а також знайти раніше створені записи в будь-якому стані, відкрити їх для перегляду та виконати потрібні дії. Пункт «Реєстрація документа» дає змогу зареєструвати запис у єдиному реєстрі довіреностей та спадковому реєстрі на підставі отриманих заяв, а також в інших випадках, передбачених законодавством. Пункт «Пошук в Е-нотаріаті» дає можливість шукати записи про довіреності, про спадкові документи, про нотаріальні дії, відкривати ці записи для перегляду та виконувати з ними необхідні дії. Також можна шукати інформацію про нотаріусів. Пункт «Отримання інформації» дає змогу формувати витяги та інформаційні довідки з реєстру нотаріальних бланків, реєстру довіреностей, спадкового реєстру та електронного реєстру нотаріальних дій у випадках, передбачених законодавством за відповідними атрибутами, а також відшукати раніше сформовані документи за номером. Пункт «Звіти» дає можливість формувати відомості про виконані дії за відповідними реєстрами. Пункт «Облік бланків» – це робота з єдиним реєстром спеціальних бланків нотаріальних документів. Нотаріус може замовити бланки, внести інформацію про їх витрачання, зокрема про недійсні бланки, виправити відомості про них, створити запис про передачу бланків організаціям нотаріусів, прийняти їх, повернути постачальнику, а також сформувати відповідні книги обліку. Пункт «Запити повідомлення» дає змогу створити запит до іншої організації на виправлення помилок, а також отримати запити на виправлення помилок від інших організацій та запити на надання доступу до записів електронного реєстру нотаріальних дій від Міністерства юстиції України або територіальних органів Мін'юсту. Пункт «Архів» дає можливість передавати права на роботу з записами електронного реєстру нотаріальних дій іншій організації і, відповідно, приймати такі права. Наприклад, у разі припинення приватної нотаріальної діяльності права на роботу з записами передаються нотаріальному архіву. У лівому нижньому кутку міститься функціональний елемент. Якщо натиснути на нього, відображається інформація про користувача, зокрема про організацію користувача, версія системи електронного нотаріату, є кнопка «Вийти» для швидкого виходу з системи та кнопка «Зворотній зв'язок», за допомогою якої можна повідомити адміністратора системи про помилку, запропонувати поліпшення або залишити відгук.